Які природні, психологічні, фізіологічні фактори впливають на те, що ми раптом закохуємося? Ще вчора життя йшло своїм плином і раптом бац, що кажуть вчені, перебування в стані стресу, страху або горя може посилити схильність до закоханості. В іншій людині ми можемо раптом вгледіти фактор розради чи порятунку, обоє перебуваючи в стресових умовах, типу переповнений натовп на футболі, на концерті, чи долаючи в поході гірську місцевість, стрибаючи з парашуту, обоє можуть раптом виявити, що закохалися. Під час спільних занять спортом таке теж може трапитися. Тактильно чутливі люди в стані стресу можуть відчути ейфорію, мурашки по шкірі, іначе як заякоритися просто від доторку. При підвищеному артеріальному тиску мозок сприймає закоханість як щось небажане, що може погіршити стан, а при пониженому закоханість інколи може викликати приплив сил. При гіпоглікемії чи гіперглікемії, тобто зниженому чи підвищеному рівнях цукру в крові, ймовірність закохатися невисока. При пониженому поява глибокої симпатії може мобілізувати організм. Постійний дефіцит заліза у крові може притлумлювати емоційну реакцію на об'єкт, але не виключає ймовірність закохатися. Хронічне безсоння парадоксально може вплинути на нас. Невиспані люди емоційно нестабільні та мають знижене критичне мислення. Отже, більш схильні несподівано для себе закохатися. Перепади атмосферного тиску можуть посприяти. Пришвидшене серцебиття, запаморочення в голові у такі періоди ми можемо сприйняти як стан закоханості. Звісно, потужну роль грає запах людини. Ми можемо це усвідомлювати, а подекуди і ні. Може приваблювати як запах парфумів, так і спітнілості. Сильна спека понад тридцять градусів геть не сприяє закохуваності чи статевому потягу. Хіба що ми в курортній зоні на відпочинку, де відкриті тіла та активні водні процедури. Традиційно весна зі збільшенням світлового дня, пробудженням природи та просто більшим перебуванням на вулиці сприяє ймовірній закоханості. Інша людина свідомо, підсвідомо може нам сильно когось нагадувати з дитинства. Дівчині турботливого батька, хлопцеві, наприклад, улюблену добру вчительку з алгебри, не обов'язково зовнішньо, манерами, голосом. Злегка усміхнена людина у похмурі періоди життя може раптом викликати сильну симпатію. На нас може вплинути висока оцінка іншої людини, яку нам ненав'язливо подав друг чи подруга. У кожному окремому випадку, скоріш за все, грають роль кілька факторів.
Game over.